Різдвяні святки завершилися водохрещем, яке у нашому місті гучно відзначили. У цей день святити воду виходять до відкритих водоймищ. У Дніпропетровську головні події цього свята пройшли біля Дніпра. Як святили воду та що було далі, дивіться далі.
Свято Водохреща у Дніпропетровську відзначилося гарною погодою та великою кількістю людей, які бажали до нього долучитися. Головна церемонія відбулася біля храму Іоанна Хрестителя, де річні води освятив митрополит Дніпропетровський та Павлоградський Іриней. Хрещенська вода має надзвичайне значення для православних. Її святять, благословляючи життя.
Она способна на протяжении всего года его освящать, исцелять различные болезни, душевные и телесные, по вере нашей. Вот как мы верим, так и будем исцеляться.
Також на Водохрещі є звичай відпускати голубів у небо. Адже свята також треба відпустити, тобто закінчити. Святки добігли кінця, але у місті незабаром відбудеться ще одна урочиста подія.
А хочу пригласить жителей Днепропетровска на завершение рождественских праздников, на наш фестиваль рождественских песнопений, который состоится с двадцать третьего числа по двадцать шестое, э, с четверга по воскресенье в нашем э, театре Горького. Это будет очень красиво, больше тысячи людей приедут на этот праздник, поэтому приглашаю всех на фестиваль.
Мінус чотири на Водохреще буває не так вже й часто. Тож за не дуже морозної погоди багато людей зважилися на перше зимове пірнання.
Первый раз в жизни. Я не купаюсь. Моя сестра пошла. Я и боюсь, я еще не созрела. Вот я посмотрю, если они живые останутся. Они первый раз в жизни, им за пятьдесят. Я очень за них переживаю.
Зануритися в освячені води значить змити свої гріхи. На пляжі, як влітку, не проштовхнутися.
Как вы?
Отлично!
Впервые?
Да.
Как это вы вдохновились?
Желание, все получится. Воронцовський пляж – не дуже комфортне місце для зимового омивання. Адже щоб дістатися хоч якоїсь глибини, треба бігти по мілководдю кілька десятків метрів. Купатися то для екстремалів, але вмитися хрещенською водою може кожний. Переодягальні для городян, рятівний катер та водолаз, щоб страхувати пірнальників. Інфраструктура на Воронцовському пляжі до Водохреща була підготовлена, як і безліч наметів з їжею та гарячими напоями. Святкову атмосферу народним гулянням додали мистецькі колективи та народні майстри. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.